Напередодні Нового року я хочу привітати усіх словами Лесі Українки. Ні, я жива, я буду вічно жити, бо в серце маю те, що не вмира. Ось за те, що ми маємо в нашому серці, я хочу, щоб кожному з нас обов'язково вистачило витримки, мудрості, розуму, любові, доброти один до одного. І щоб ми з вами, поважаючи наше минуле, поважаючи наше сьогодення і дивлячись у майбутнє, щоб ми зробили лише ті кроки, які дійсно приведуть нас до перемоги, до успіху і до розквіту нашої країни, нашої України. Отже, з Новим роком усіх, щастя, здоров'я, нехай збуваються мрії і нехай щастить і усім, і кожному.